Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня, це неділя. Вчора ми всі, чи не ми всі, а більшість розважалася тим, що був якийсь там повстання в Росії, всі дивилися. Це я для різноманітності трохи вискажуся на злобу дня. Що можна сказати? Поки ви розважалися, то можна було побачити цікавий факт, коли усі аналітики, усі знавці і усі прогнозисти розказали, як це все було сплановано, знайшли паралелі в історичному контексті і розказали, як зараз все буде, при тому, що за п'ять хвилин або за добу до того ніхто не знав, що таке все відбудеться і куди це до цього приведе. І знову ж таки дуже цікаво, що в неділю зранку вже всі забули про свої прогнози і розповідали про те, як от все було, було порішено, які далі будуть події. Причому, найцікавіше з моєї точки зору, відбулося наступне, що коли звичайна людина пересічна пише щось у Фейсбуку чи в Інстаграмі, то це можна отримати кримінальне впровадження або покарання. А якщо пани б'ються, то їм просто після того, як не склалося, кажуть, більше так не роби, ай-яй-яй, це було не, не так, як треба, не так, як домовлялися. А у мене п'ятий день без цукру, що вам сказати, нема, власне кажучи, ніяких сил, психологічних в тому числі. І на цьому все сьогодні. Продовжуємо. Будемо сподіватися до нових зустрічей.